Вчора, 22 квітня, відбулося засідання президії районної ради. Депутати розглянули листи звернення та узгодили порядок денний чергової восьмої сесії районної ради сьомого скликання. На адресу районної ради надійшов лист від районної державної адміністрації, який був направлений від облдержадміністрації щодо можливості надання матеріальної допомоги з районного бюджету громадянам, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом у Збройних силах України. Сергій Пазюк зазначив, що лист взято до уваги, але на сьогодні немає ресурсів надати таку допомогу. Члени президії районної ради розглянули звернення територіального центру соціального обслуговування щодо додаткового фінансування та районної організації «Коло» щодо фінансування участі футбольної команди «Пирятин» у чемпіонаті області та вирішили виділити 15 і 50 тисяч відповідно. Також розглянули лист відділу освіти, молоді та спорту райдержадміністрації щодо ліквідації Каплинцівської загальноосвітньої школи. Вирішили не поспішати, а провести громадські слухання у селі. Сергій Пазюк зауважив, що буде особисто займатися даним питанням. Зачитав звернення депутата Демиденка.
З метою забезпечення виконання на належному рівні функцій та завдань навчальних закладів району рекомендуємо виділити кошти з районного та сільських бюджетів на проведення робіт по підготовці класних кімнат до нового навчального року. Друге. Забезпечити неухильне виконання законів України про запобігання корупції та про благодійну діяльність та благодійні організації. Третє. Заборонити примусове стягнення коштів з батьків у вигляді благодійних внесків. Четверте. Прийом благодійних внесків від фізичних і юридичних осіб здійснювати виключно на добровільній основі відповідно до чинного законодавства з обов'язковим оформленням відповідної звітності. Я вважаю, що це нормальна така, дійсно наповнене проект рішення буде. Воно зобов'яже, воно, по-перше, буде стояти на сторожі всяких там дій, воно за класних керівників, тобто вони будуть захищені тим рішенням. А виділивши кошти, ми забезпечимо нормальну підготовку до нового навчального року.
Дане звернення буде винесене на розгляд сесії як проект рішення. На засіданні президії районної ради було узгоджено порядок денний із 22 питань, який депутати розглядатимуть на черговій сесії 27 квітня.